Для тих, хто боїться висаджувати в себе в саду великі, великогабаритні рослини. Дивіться, це ялина, звичайна, європейська. Їй років чотирнадцять, вона вирощена з насінини. Та може вже й більше. Ну, чотирнадцять це є сто відсотків. Вона невелика, вона густенька. Гляньте яка. Тому що я її кожен рік стрижу. Подивіться на верхівку. Верхівка обрізана. Також я обрізаю центральні гілочки. Ось, допустимо, центральна гілочка. Ми її обрізаємо, залишаємо декілька почок. Почки залишаються, вони продовжують рости. Но не оці верхні почечки, вони не витягуються, їх немає. І вона залишається компактною, красивою. Но з кожним роком вона опускається нижче, вона становиться густою. І для того, щоб їй було гарно дихати, ми підрізаємо низ. Гляньте, низ підрізаний. І в цьому році, мабуть, буду ще підрізати. Бо вона, гілочки були рівно після підрізки отак. За рік вони, за літо, за сезон, вони опустилися і вони закрили. Коли купують ялинку і говорять, що високий стовбур, що це погано, ні, це дуже гарно. Є гарна циркуляція повітря і рослина почувається дуже добре.